Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні в нас заняття з грамоти, і ви будете моїми помічниками. Згодні? А тепер послухайте цікаву казочку. Зібралися на лісовій галявині звірі й почали розмову. Ми живемо в лісі, і це наша домівка, а що знаходиться за лісом, ми ніколи не бачили. Але ж, мабуть, там багато цікавого. Це красиві села, міста, гори, ріки, моря. І нам так хочеться на все це подивитися. А хто ж нам допоможе? Гомоніли звірі. Дітки, а давайте разом допоможемо звірятам облетіти цікаві місця і подивитися, що знаходиться за лісом. А допоможе нам цьому казковий чарівний килимок-літачок. На ньому звірі і зможуть подорожувати по світові. Отаку заготовочку килимка я вже зробила. Скажіть, а якого він кольору? Правильно, фіолетового. А що ще ви бачите на килимку? Правильно, віконечка із предметними картинками. А ще в мене є різнокольорові круги. Давайте скажемо, якого вони кольору? Зеленого, коричневого, синього та жовтого. Ну, тепер разом з вами будемо будувати килимок. Хто це? Зайчик. Який перший звук ви чуєте в цьому слові? Звук «з». Знайдіть кружечок, відпові... який теж починається на звук «з». Правильно, це кружечок зеленого кольору. Що це? Крісло. На який звук починається це слово? На звук «ки». Який кружечок кольору починається теж на звук «ки»? Правильно, коричневий. Ставимо. І разом давайте скажемо, виділимо перший звук. Крісло, коричневий. Хто це? Собака. На який звук починається це слово? На звук «си». Який кружечок починається теж на такий звук? Кружечок синього кольору. Давайте разом скажемо, виділивши перший звук. Собака, синій. Хто це? Це жук. На який звук починається це слово? На звук «ж». Знайдіть кружечок відповідний до цього, до цієї картинки. Правильно, це кружечок жовтого кольору.
Давайте разом скажемо і виділимо перший звук у цих словах. Жук. Жовтий. Що це? Це чашка. Який перший звук ви чуєте в цьому слові? Звук Ч. Якого кольору треба поставити туди кружечок? Правильно, червоного. Давайте разом скажемо і виділимо перший звук у цих словах. Чашка, червоний. Дітки, а що це? Це жолуді. Який перший звук ви чуєте у цьому слові? Жи. Кружечок який треба сюди поставити? Правильно, кружечок жовтого кольору, тому що слово жовтий теж починається на звук Ж. Жолуді. Жовтий. Хто це? Курка. На який перший звук починається це слово? На звук К. Кружечок якого кольору треба поставити? Правильно, коричневого. Давайте разом скажемо, виділивши перший звук у цих словах. Курка, коричневий. Дітки, а хто це? Зебра. Який перший звук ви чуєте у цьому слові? Правильно, звук З. Який треба кружечок поставити в це віконечко? Кружечок, правильно, зеленого кольору. Тому що слово зелений теж починається на звук З. Давайте разом скажемо зебра, зелений. В цьому віконечку що ви бачите? Правильно, це сонце. На який звук починається це слово? На звук С. Кружечок якого кольору треба покласти? Синього. Давайте разом скажемо і виділимо перший звук у цих словах. Сонце, синій. А якого кольору треба покласти під цю картинку? Як ви гадаєте? Назвіть спочатку, що це таке? Ключ. Який кружечок сюди підходить? Правильно, кружечок коричневого кольору. Давайте разом скажемо, виділивши перший звук. Ключ. Коричневий. Як ви гадаєте, а червоний кружечок під яку картинку мені треба покласти? Де намальована жирафа чи черепаха? Правильно, де черепаха, тому що черепаха починається на який звук? На звук Ч. Давайте разом скажемо. Черепаха. Червоний. Хто це такий? Жираф. Який ви звук чуєте в цьому слові першим? Правильно, звук Ж. Який колір кружечка? Жовтий.
Давайте разом скажемо і виділимо перший звук у цих словах. Жирафа. Жовтий. Подивіться, який гарний килимок ми зробили для наших звірів. Коли звірі побачили цей килимок, вони такі були раді, веселі. Ми здійснили їхню мрію. Вони зможуть облетіти навколишній світ і багато цікавого подивитися. Давайте їм побажаємо щасливої дороги. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!